Діти – це карма батьків, точніше, один із способів її відпрацювання. До того, як знайти своє фізичне тіло, душа вибирає рід, який підходить для неї. У цьому тілі душа опрацьовуватиме кармічні помилки, допущені в минулому житті. Далеко не рідкість, що в одній родині не складаються стосунки між дітьми та батьками. Діти немов чужі, їм не вистачає уваги, турботи, а ще частіше простого розуміння та можливості висловитись. Карма – простий приклад причинно-наслідкового зв'язку, який зародився доти, як душа знайшла своє фізичне втілення – тіло. Карма – це не зла доля, це те, що потрібно і можна відпрацювати. Власне, до цього душа і приходить у наш світ. Душа приходить у матеріальний світ багато разів, і кожна її поява пов'язана з певним кармічним завданням, місією. Завдання людини – знайти своє покликання, свою місію, опрацювати у цьому втіленні помилки, позбавляючись вантажу своїх попередніх втілень. Як же проявляється карма? Відчутна відсутність зв'язку між батьками і дітьми, відсутність розуміння та прийняття в сім'ї, постійне суперництво, ненависть, критика без гальм у сім'ї, сильні образи до розриву сімейних відносин, постійне звинувачення. Діти намагаються догодити батькам, йдучи зі шляху, який їм призначався. Діти протиставляють себе батькам. Дитина прагне бути не схожою на батьків. Дитина соромиться батьків. У сім'ї постійні конфлікти, які неможливо вирішити. Діти не хочуть прощати батьків за заподіяні образи та біль. Батьки не розуміють та засуджують власну дитину. У батьків є відчуття, що дитина народилась і виховувалась не в їх сім'ї, все робить і живе неправильно. Батьки відчувають почуття відторгнення та нерозуміння до своєї дитини.
Який же відбиток на житті дитини? Відносини мами та тата впливають на долю дитини. Якщо хтось із батьків покинув дітей, усвідомлено прирік їх на страждання, автоматично заклав у сценарії їхнього життя негативну руйнівну програму. Діти надіслані батькам не просто так, а для проходження важливих уроків, за допомогою яких батьки очищають карму, викоповують скоєні гріхи, у тому числі в минулих життях. Кожна дитина сама обирає себе батьків. Цей обраний стає виправданим лише в тому випадку, якщо в сім'ї є любов і розуміння, а дитина усвідомлює, що світ для неї – безпечне місце. Якщо дитина живе в атмосфері жорстокості, страху, терпить насильство, а батьки схильні до алкогольної залежності, то в цій ситуації виникає резонне питання, чому душа обрала собі саме таких батьків? Душа обирає свій шлях, вимикаючи розум. Їй потрібно пройти заготовлений шлях, прожити всі ці проблеми, щоб у наступних втіленнях надавати допомогу всім тим, хто страждає, відчувати їхній біль. Вважають, що до чотирнадцяти років дитина платить за карму батьків, а після чотирнадцяти років починає сама створювати свою карму. Саме тому перехідний вік характеризується різкою зміною характеру дитини, змінюються цінності, поведінка. Дитина обирає свій шлях, орієнтуючись на підсвідомість. Завдання батьків – не ламати дитину, підгинаючи її під себе, і не заважати у пошуку своєї дороги. Дитина сама має робити помилки, проходити заготовлені життям уроки. Якщо батьки, постійно втручаючи, збиваючи дитину зі шляху, чи того гірше, нав'язують свій вибір, свої нереалізовані колись мрії, то виходить так, що душа дитини проживає чуже життя, так і не виконавши кармічного завдання. Розлучення батьків – це завжди стрес для дитини та великий відбиток на дитячій кармі, яка відпрацьовуватиме у наступних життях.
Якщо в вашій сім'ї з'явилася дитина, оточіть її турботою, дайте все, що їй необхідно для повноцінного розвитку. Ваше батьківське кармічне завдання – реалізація себе як хорошого батька. Кармічні відносини. Такі відносини, як правило, даються для відпрацювання карми, щоб людина засвоїла важливий урок. Вони можуть повторюватися знову і знову, поки до людини не дійде, що вона робить не так і як потрібно вчинити в тій чи іншій ситуації. Кармічні відносини – щось на зразок випробування, перевірки на міцність. Прояви кармічних відносин. Може бути відпрацювання карми як із двох сторін, два партнери, так і з однієї. Варіантів розвитку подій незліченна безліч. І зараз, якщо ви сядете і добре подумаєте, то точно кожен з вас знайде своє кармічне випробування через людину. А може, ця людина вже не раз підкидала вам урок, який ви довго не могли засвоїти. У попередніх житті партнери могли бути суперниками, змушували один одного страдати, завдавали біль, а в цьому житті їхнє завдання – мир, добро і примирення на рівні душі. Головне завдання душі, будь-якої душі, яка прийшла до матеріального світу, одягнувши на себе тіло, прийняття і любов до себе, що оточують. Виправлення батьківської провини перед дітьми. Якщо ви усвідомлюєте провину перед дитиною, щиро каєтесь, та свою провину можна спокутувати. Змусити вас виправляти помилку ніхто не зможе, тільки ви та ваше бажання відпрацювати погану карму. Для початку прийміть той факт, що ви є творцем того, що відбувається навколо вас. Вимкніть у собі стан жертви та обвинувачувача. Займіть позицію спостерігача, де ви ніби, дивлячись збоку, розумієте, де зробили помилки, в який момент згорнули не туди, в який життєвий період ви переклали відповідальність за себе та свою дитину на чужі плечі, наприклад, плечі держави, яка завжди що-то мало вам особливо забезпечувати. Ваше оточення – ваше відображення. Якщо вам щось не подобається в інших, поверніть дзеркало у свій бік і добре подивіться на себе.
Визнайте те, що у вас також є мінуси, попрацюйте над собою. Осуд іншого – ознака того, що ви не приймаєте себе, своє «я». Коли людина готова прийняти себе, своє тіло, свої особливості, мінуси, плюси, тоді її перестають зачіпати негативні події, прояви, що йдуть до неї зовні. Тоді зразу стануть зрозумілими мотиви поведінки рідних дітей, сторонніх людей, які зустрічаються на шляху. Саме після ухвалення себе вибудовуються гармонійні відносини з оточуючими людьми. Карма пари без дітей. Діти та карма мають тісний зв'язок. Якщо душі не змогли виконати місію, яка була призначена їм, то вони отримують покарання у вигляді безпліддя. Якщо пара намагається, а завести дітей все одно не виходить, то парі слід усиновити, удочерити дитину. Це один із способів спокутувати свою провину. Часто буває так, що після усиновлення дитини у жінки виходить завагітніти. Бувають ситуації, коли в обох партнерів немає можливості мати дітей. Отже, у цій сім'ї просто не повинні народжуватись діти. Можливо, що з іншими партнерами таких проблем не виникне. Трапляється й так, що бездітна пара спеціально створюється під впливом Всесвіту, щоб через цей союз припинити рід, який так не зміг відпрацювати свої кармічні завдання. Якщо вам була корисна інформація, пишіть в повідомленнях. Бажаю вам всім мира, добра і любові.